Скандал сто п'ятдесят п'ятій бригаді – це приклад одного із заголовків засобів масової інформації про нашу бригаду. Давайте разом розберемо дану тему. Так, проблеми у бригаді були, і це ніхто не приховував. Адже правда – це не ворог, а точка опори для змін. Після минулих скандалів бригада не пішла в забуття, а навпаки, відбувся посилений контроль і жорсткий фокус на якість. Потрібно врахувати, що наша бригада – це єдина бригада в З С У, яка була повністю укомплектована західною технікою після навчань у Франції. Ми отримали самохідні гаубиці «Цезарь», бойові броньовані машини А М Ікс десять Р Ц, Б Т Р ВАП, танки «Леопард два» та інше сучасне озброєння. Такий рівень оснащення – це не просто перевага, це відповідальність, і тому контроль за бригадою вдвічі жорсткіший. Як з боку командування, так і з боку держави в цілому. Важливо знати, що на базі сто п'ятдесят п'ятої діє власний навчальний центр. Тут новобранці проходять базову загальну військову підготовку та продовжують служити саме в нашій бригаді. Наразі сто п'ятдесят п'ята проходить тотальну трансформацію, а це, в свою чергу, задає найвищі стандарти. Так, у минулому були помилки. Скандали бувають у всіх. Але не кожен має сили визнати їх та змінити це. Ми зробили висновки, навели порядок і тепер гарантуємо, кожен, хто прийде до нас, отримає якісну підготовку і надійну команду. Крім того, прийшовши на службу через відділення рекрутингу, ти гарантовано залучаєшся на обрану посаду. Ми відповідаємо за свою репутацію та за своїх військовослужбовців. Чекаємо саме на тебе. Слава Україні!